Людмила Єрмолова разом зі своїм чоловіком виховують п'ятеро прийомних дітей. Найстаршому хлопцеві шістнадцять років, наймолодшому – одинадцять.
А вони мене все можуть вже робити. І борщі варити, супи. Вадим. Вадим у нас Вадимчик такий ось у нас, то він помощничок мамин. От. В кожного свої функціональні обов'язки. Кожен знає прибрати кімнату, де його територія. Ось чергові, хто по кухні допомагають, бо в мене проблеми з ногами, то так я сидя все роблю, вони мені біля плити.
Рятуючись від війни, сім'я Єрмолових два роки тому переїхала на Тернопільщину з Миколаївської області. Тоді їхню баштанку активно обстрілювали вороги.
Ну, ми в погрібі перебували з дітками. От. До добу цілу, одну добу, другу добу. А мама потім вже ж вирішила не травмувати їх, бо Петро самий меншенький, то він травмований сильно. У нього сердечко, як у горобця, тут таке було. Він тільки летить ракета, він вже боявся, то я його вже прижимала сюди.
Сім'я Єрмолових долучилися до регіонального форуму прийомних родин «Щастя дитини. Зростати в родині». Захід у Тернополі організували представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Його мета – об'єднати органи місцевої влади з батьками, які виховують дітей-сиріт, а саме почути про їхні проблеми, обговорити житлові питання, субсидії, комунікації з владою, відпочинок, а також отримати знання з кібербезпеки та медіаграмотності.
Часто зараз в наші дні буває так, що і діти, і батьки реагують на всю інформацію, яка є в інтернеті, оскільки там зараз є: о, даємо допомогу В П О, даємо допомогу прийомним сім'ям, зареєструйтесь, пойдіть по посиланню. Відповідно, вони реагують, адже потребують допомоги і попадаються потім на якісь там кредити, борги і тому подібне. Щоб цього запобігти, сьогодні буде саме така навчальна частина для дітей і для батьків.
Це вже другий регіональний форум прийомних родин. Загалом цього разу участь у заході взяли двадцять п'ять батьків, вихователів прийомних сімей та понад сто дітей. Організатори сподіваються, що завдяки спільній комунікації та обговоренню проблем їм вдасться заохотити ще більше людей долучатися до спільноти прийомних сімей, адже кожній дитині потрібна родина.
Ми спостерігаємо ці всі роки, що відбувається.